Ну що, доброго дня вам. Сьогодні я буду робити, ем, сьогодні будемо робити одну єдинственну от коктейль. От капучинатор, той, який я купляла. Ось якось він, ось він, він рабо-, работает. Беремо стаканчик. Стаканчик. Беру молоко. Оце таке молоко. Ось. Ось, беремо отаку присипку. Ось така присипка. Кидаємо туди е, одну ложечку цього е, присипки цей. От такі от е, поради там є, воно з міксером, все. І ми зараз беремо ложку, другу нам ложку, ось таку. Зараз ми гарно зб'ємо, щоб нічого не було. Ой, воно аж запахло вже. Ось. Возьмемо капучинатор оцей. Ось. Ми вже міксером збили. Ось. Возьмемо, додамо ще трохи води. Ось воду я взяла. І зараз ми візьмемо.
Ось такий сиропа два. Зараз ми нальємо цього сиропа і нальємо ще такого сиропа. Ось. Ой, його тут мало вже осталося. Так, візьмемо кочоподатор. Дивіться, якого цвіта, гарненького, гарненького цвіта. Ось. Е, дольємо трохи води. Ось. Прикрасимо, е, прикрасимо ми ось таким от е, творожною масою цією. Ось. Ось. І зараз ми ось така присипка. Зробимо таку присипку шоколадну. Ось. Ось у нас уже готов коктейль. Е, Візьму таку тряпочку, витримо рядом. Рядом. Ось. І отакий от коктейль. Нам потрібна така кришечка. Кришечку видно. І тепер мені потрібна от така трубочка. Ось такий коктейль. Зараз ми подивимося, як воно виглядає. Ось він виглядає. Ось так воно виглядає. Такий в нас коктейль. Ось. Ну що, будемо пити. Я ось кресло візьму. І от в мене вже настоящий коктейль.
Дуже гарний, е, дуже смачно. Е, І він ще так гарненько, голубенько виглядає. Гарного вам настрою! Такий коктейль можна готувати кожен день. Гарного вам настрою! Вот з такою присипкою, от з таким вот сиропом. Я закінчую свою, е, свій коктейль. Ну, шоколадна присипка дуже гарна. Гарного вам дня! Пока-пока!